Поняття античної філософії, етапи її розвитку та загальні особливості. Слово «античний» в перекладі з латинської означає «давній», але у зваженому й установленому вживанні воно позначає початок європейської культури та цивілізації. Греко-римський давній світ, відповідно до античної філософії, входять філософські здобутки цього світу. Зауважимо, що поняття «антична філософія» ширше від поняття «давньогрецька філософія», бо охоплює, крім давньогрецької, ще елліністичну, римську й олександрійську філософії. Зазначену відмінність понять чітко видно у розгляді етапів розвитку античної філософії. До етапів розвитку античної філософії відносять натурфілософський період або рання класика – це 7-5 століття до Різдва Христового, висока класика – 5-4 століття до Різдва Христового і пізня класика або завершальний цикл античної філософії поділяється ще на три періоди: елліністична філософія 4-1 століття до Різдва Христового, Олександрійська філософія перше століття до Різдва Христового, 5-6 століття, Римська філософія 1-6 століття. Отже, на двох перших етапах розвитку поняття античної філософії збігається з поняттям давньогрецької філософії, а в подальшому історичному розвитку сюди додалися і філософські досягнення інших культурно споріднених із Грецією регіонів. Проте і надалі грецька філософія була не простою, а основною складовою античної філософії. Вихідна інтелектуальна засада та освячений традицією взірець і філософствування, і філософської поведінки. Найважливіші особливості античної філософії. Перше – це набула автономного характеру щодо інших сфер суспільного життя. Завдяки цьому вона вперше отримала тут свою назву. Друге – постала відкритою та доступною. Всі вільні громадяни, окрім жінок, мали право займатися філософією. Терпимо ставилася до різних ідей та позицій, окрім атеїзму. Була надзвичайно пластичною, тобто здатною набувати різні форми та виявлення. Була надзвичайно динамічною у розвитку, саме тому, що приймалися різні позиції і відбувалося швидке нарощення ідей, знань, проблем.
Чому ж завдячує антична філософія такими своїми якостями? Відповісти на це запитання означає зрозуміти, які умови й донині необхідні для нормального розвитку філософії, і побачити в історії античної філософії деякі виходи на сучасність. Умови, що сприяли появі феномену античної філософії, це географічно-кліматичні розміщення Балканського півострова, де починався розвиток античної філософії, на перетині трьох континентів – Європа, Азія, Африка, сприятливий клімат, наявність різноманітних природних зон, гори, долини, ріки, морські затоки, що врешті створювали ефект своєрідної природної лабораторії для випробування людської кмітливості, розумності та активності. Друге – це культурно-історичні. Стародавня Греція перебувала в інтенсивних контактах із давнішими цивілізаціями, зверталася до їх здобутків та вміла їх оцінити, переосмислити і використати. Сама вона у цьому плані була цивілізацією другого порядку. Третє – соціальні, високий рівень розвитку соціальних стосунків та діяльності, різноманітність напрямків життєдіяльності, існування полісної невеликих міст держав, форми організації життя та інтенсивні контакти між полісами, демократичний устрій життя у більшості полісів, що сприяло спілкуванню між людьми, культивуванню навичок, формування ясних виразних думок, їх аргументації та доведенню. У демократичних полісах найважливіші державні рішення приймалися на загальних зборах, де всі законні громадяни мали право висловити свою позицію. Четверте – це відносна зрозумілість античної філософії та її близькості до людини. П'яте – талановитість, активність та рухливість стародавніх греків. Отже, антична філософія є першою історичною формою європейської філософії. В античному суспільстві філософія вперше відокремилася від інших сфер життєдіяльності людини та набула автономного характерного розвитку. Завдяки сприятливим умовам розвитку вона дала початок багатьом ідеям і напрямкам європейської науки та культури.